В Івано-Франківську відбулась військова виставка. Тут презентували усе те, що необхідно для військових. Речі привезені з-за кордону, є нові і бувші у використанні, але всі вони, як запевняють експерти, якісні. А більше знає Ліліана Хомишин.
Теплі рукавиці, рюкзаки, прилади нічного бачення, шоломи та бронежилети – усе це представили на військовій виставці. Товари привезли з Німеччини. Волонтери запевняють, що речі якісні і стануть у пригоді нашим військовим.
Якщо ми будемо говорити про обув, ми привезли на виставку, скажімо, Хайкс, обув німецького виробника, яка себе зарекомендувала дуже добре в цьому році, на відміну від Magnum, ми маємо теж Magnum, таку, це літня модель, от, то Хайкс зовсім не мав рекламації, тобто повернення або якихось нарікань на нього не було. От, через то все розходиться тільки в, ну, як, в можливостях закупки, в ціновій політиці.
В основному тут зимові речі, адже хлопців потрібно забезпечити теплим одягом. Волонтери кажуть, що ця виставка орієнтована на меценатів. Їх запросили, щоб саме вони допомогли у придбанні спорядження для військових.
Перед тим, як запрошувати меценатів на наш захід, ми прямо говорили, що потрібна матеріальна допомога. Хто давав згоду, той давав згоду, хто давав відмову, той не погоджувався зразу.
Сьогодні волонтери оголосять список потреб, які актуальні на сьогоднішній день, і вже шляхом, ну, допомоги меценатів ми вже будемо реалізовувати це в найкоротший термін.
Хлопці кажуть, що на все про все мають тиждень, бо потрібно якомога швидше доставити товар у зону АТО. Товар є і вживаний, відповідно, перевезти його через кордон складе певні труднощі. Але працівники митниці запевняють, максимально сприятимуть у доставці речей.
Реагування дуже миттєве. Якщо би були якісь затримки, то цьому функціонеру, який би з митниці там вчиняв якісь, ну, в рамках законодавства, перепони в отриманні цього гуманітарного вантажу, ну, я думаю, що це би було для нього останній день роботи на митниці.
За вечір меценати пожертвували двадцять тисяч гривень. Деякі гроші ще обіцяли донести. У найкоротші терміни волонтери займуться закупівлею речей. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини, телеканал РАІ.